Не залишай мене, коли йдеш із ніччю спати, не залишай без помислів своїх думок. Залиш можливість із тобою розмовляти, писати почуттів своїх рядок. Не залишай мене без свого «як ти», коли скрегоче за вікном війна, коли не можна в цю хвилину обійняти, коли в душі суцільна самота. Не залишай мене без тихого добраніч, коли і так погано сплю, коли ніхто більш не прийде на поміч в холодну і жорстоку цю війну. Не залишай мене без свого бережися, без хвилювань, ну як минула ніч. Не залишай, і просто мені сниться, бо в снах зустрітись можна віч на віч. Не залишай мене без свого я сумую, хоч надриваючись буде в серці та душі. Так важко в цю хвилину розлуку тамувати. Я тамую. Не полишай, коли усі собі самі чужі. Не залишай мене, прошу, без себе, без відчуття, що ти в мене є. Не залишай.
Дорогі друзі, дуже просимо вас підписуватися на наш україномовний YouTube канал «Кузня Щастя» і по можливості підтримуйте його фінансово. І ви завжди будете мати можливість передивлятися дуже гарні відео, цікаві, на нашому YouTube каналі «Кузня Щастя». До нових зустрічей, до побачення.